Вітаю вас, шановні гості і глядачі мого каналу. Давно не виложував я відео ніякого, не було часу і можливості, а це сьогодні приїхав додому. Тож вирішив зняти відео про кроликів. Сьогодні у нас такий був день, що прийшлося робити багато корму. Тож робили корм кроликам і хочу вам показати, як зараз за кроликами дивиться моя дружина. Я тільки приїжджаю і роблю корм. Все решта займається вона сама. Так, ну то що ж, по порядку почнемо. Так, що хочу сказати. Перше, що цього разу я парував окроли полтавським сріблом самцем, крив самочок термонських білих. Результат мене дуже порадував. Оце я вже крайній окрол цього, можна сказати, сезону брав. Сезон у мене розпочинається з вересня і весною, там квітень, травень закінчиться. Літом самочок я не парую. Тож, дивіться, що хочу показати. Так. Кроленя, так як мене було вдома не було, я не обмежував. Тож вони, дивіться, так, це перше гніздечко. Кроленята такі всі чорні і рижі. Тут я їх не рахую, скільки штук на відео можете самі порахувати. Це перше гніздо. Це у мене самочка полтавського срібла. Тут полтавчики. Ось такі кабанчики. Так, це мої термонці. Молодняк. Гляньте, які вони в мене тут. Ох, ще й 3 місяці нема, гляньте, які кабанюри. О, що хочу сказати, ці малі покриті полтавським сріблом, самцями такі дикі. О, термони вони більш спокійніші, їх треба буде порозділяти, вже дивлюсь, вони такі, ну, по розмірах доволі-доволі непогані. Напевно, біля 3 кг. Корм у них завжди в наявності, тож, ну, да, тако 3 кг, я думаю, вже є. Так, йдемо далі. Далі у нас теж тут дві дамочки. Ось у першої. Першої тут взагалі, я навіть не знаю, дивіться, скільки вона їх всіх витягнула. Витягнула нормально. Тут ось таких чималко в кублі. Так, тут теж. Тут теж, дивіться, ось вони. Тут такі вже більшенькі. А там взагалі їх цілий дитячий сад. Два таких є меншеньких, але нічого. Очі бачу відкриті, всі їдять, значить будуть нормальні. Тут у мене сьогодні кроличка привела. Ось такі, о, дивіться, які пузачі. Ховаємо їх.
Тут у мене теж покриті. Ого, дикий край, я ж кажу, полтавським сріблом самцем термонка. Дивіться, ну, тут теж стільки в кублі. Ну, і цікаво, що, ну, дуже добре мамаші. Я їх вибираю, вони їх отлично витягують і кормлять. Так, далі. Далі будемо зараз показувати. Так, тут у мене що? Тут у мене полтавське срібло, молоденька самочка. Ой-ой-ой, наскочила на ці. Так, полтавське срібло на ремонт я залишив. І термонська біла теж на ремонт. Та не бійся, тікай. Ось тут теж у мене окрол був на днях. Гляну, як вони тут. Ось дивіться, які пузачі. Пузачі, все вгодовані. О, все як положено. Так, що ж сказати, що велику роль відіграє корм. Хто як чим кормиш, то дуже відіграє велику роль по молочності самок. Де я тут зараз прибираю. Тут самці сидять мої. Це полтавський срібло, той самець. Дуже добре в нього бачу, багатоплідний. І термонець теж він вже в мене спрацював. І від нього теж я вже взяв перший окрол. Тож, <laughs> а ці вже тут дуріють. А тут ще в мене молодняк теж відсаджений. Сидять тут такі пацюки. Тут самець. Це самець. О, це я не знаю, це самочка, певно. Вакциновані кролики, всі вакциновані. Вакциную я сумською вакциною. Ось дивіться. Ох, йо, та тут же ти що, треба вже на забої пускати. Дивіться, який красавчик. Це, повторюю, зараз дружина моя за ними дивиться. Ну, непоганий такий самець буде. А шкура така, як барабан, нема навіть взятися натягнута. О, тут теж. Це я кажу, окроли останні беру і вже більш не беру. Вже буду пізніше брати на осінь. Мій корм власного виробництва. Тут у мене кошка з курчатами сидить. Вивела в ящику. Такі роботи є тьма. Зараз що кубла поміняти. Подивитися, щоб все було по толку. Треба ще цих тут порозділяти, бо це два різних окроли, щось було, я трошки попродавав, щось трошки поставалося. О, а мішані ці всі, вони мені подобаються дуже тим, ну, на м'ясо вони добре. Тож, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, задавайте запитання. Дивіться, <laughs> як сплять. А що, понаїдаються собі та й сплять. Дивіться.
І тут ще в кормушку залізло одне їсть. Якраз приходить пора вакцинації. Їдять, їдять, всі їдять, хай їдять. Бо я раніше вибраковував, не залишав такої кількості, а тут дивлюсь собі, вони нормально. Як вона їх витягнула стільки, я навіть не знаю. Не сказав, що похудала, але нічого. Вже буде відпочивати до осені. Повторю ще раз, вакциную я сумською вакциною. Молодняк вже потрібно зараз буде пропоювати. Пропоюю я, так в мене даю підкислювач до води. Діклокс. І тут антибіотик там широкого спектру дії. Це якщо десь якийсь понос, не дай Бог, але якщо сухим кормиш, то такого немає. Тож, всім успіхів, миру, добра, всіх з наступаючим Великоднем. А тих, хто відсвяткував вже, теж вітаємо. Не забудьте підписатись на канал, підтримуйте україномовний контент.